Ви колись бокси складали на суму. Ви ще складаєте?
Ну, вже без скуки. А що?
Складіть мені на 200 гривень.
А що ви?
А я бачу, ви опять 18+ контент знімаєте, виставили свої буфера.
Вообще нічого навіть близько не виставляла.
Ну, здрасте, все видно і так.
Що видно, блін, маєчку видно мою білу, що? Я там навіть в людей спитайте, там нормально, ніякі буфера я не виставляла.
Ну, хай люди напишуть, якщо ви виставляєте буфера, то поставлять плюс, якщо ні, то мінус.
Офигеть, блін, вообще, я одіваюсь так, як хочу. Що ви хотіли від мене, блін? Люба?
Бокс за 200 гривень.
А що, гімна не надо?
Ні, не надо. І в розовому кольорі.
Що?
Рожевий.
А обычному нельзя?
Нельзя.
А, выбирай.
Ви що, дальтонік чи що?
Не, вроде.
Так це що, розовий?
А розовий надо було?
Да.
То от тут ось є ж відтінок розового, ось, бачите?
Мені надо весь розовий.
Весь?
Да. Ви що, издеваетесь?
Ні, поки.
Я бачу, він, по-перше, не розовий, по-друге, точно не на 200 гривень.
То що я розовий, чесно, ви заколебали.
Ну так не має бути, блін, одна якась паличка розова.
Да.
Ні, і не 200 він гривень стоїть.
Ти 200 вообще не стоїть.
Да тут максимум на гривень 100.
Ти що, издеваешься? Ти де таке на 100 гривень знайдеш вообще-то.
І це що, він 200 гривень?
Конечно.
Боже, хорошо, пофіг, що він не повністю розовий, я забираю.
Короче, забирайте. Ще 50 гривень добавте.
А ви не офигели?
За упаковку, а що ви думали, що тако собі?
Значить, без упаковки. Пакетик покладіть.
Щас, блядь, мусор не засиплю, блядь.